І ми почали возити сало на фурі. І ми потрапляємо в аварію. Тобто ми стикаємось з іншою фурою, наша машина перевертається, я на цій льошці, сало розкривається, це опломбована машина, розлітається по всьому полі. І я, як в акваріумі, в цій перевернутій машині. Перше, що я думаю, що мені робити, як мені тепер це сало зібрати, завантажити і пломби повісити, тому що по документам у мене там одна кількість сала, а там трошечки інша. І я починаю про це думати. І перше, що я роблю, коли машина перевертається, злізла з своєї льошки, достала от таку косметичку, сіла, як в акваріумі в цьому. А всі вже зупинились, там е, купа людей, фури, машини. Всі зупинились, отак от купа людей. Я, значить, розкрила цю свою косметичку, намалювала губи, розчесалась, зробила зачіску, оділа таку дубльонку, у мене була дубльонка. І через двері, які були зверху, я обережненько так вилізла туди наверх, і як, знаєш, Ленін на броневичке, стою в цій дубльонці, так от зверху дивлюсь на всіх, думаю, як же мені звідсіля злізти. І мужики з різних боків біжать до мене з стаканом самогона і кажуть: на, стрес зніми. Я кажу, який стрес, мені треба з'ясувати, де тут брокер, мені треба <laughs> якось з машини вирішувати питання. А вони дивляться на мене такими очима і не можуть зрозуміти, про що я. Тому що всі, хто мене побачив, були впевнені на сто відсотків, що я плічовка.